Часто обмальовують наші стели. Пішохідний міст через річку Вовча нещодавно було розмальовано. Нам непланово прийшлося його фарбувати, аби скрити ці всі наслідки вандалізму. Також часто шкодять, ламають, навіть я не знаю, як це правильно назвати, гойдалки в дитячому парку. Там гойдалки металеві або на цепях. І маленькі діти теж цього не зроблять. Це просто неможливо. Тому цим займаються люди більш старшого віку, на яких не передбачена ця гойдалка. Вони гойдаються, розгойдують їх, скручують, виламують. І нам практично кожного тижня доводиться відновлювати дитячі майданчики, гойдалки, щоб маленькі діти могли прийти і з батьками відпочити на майданчику.